Сьогодні стало таким сучасним, модним стала віртуальна церква. От те, що ви говорили, це стосується віртуальної церкви. Ага, світ глобалізований, якщо мене щось не влаштовує, я перейшов, в мене є свої любимчики, і я їх слухаю. Я можу взагалі в церкву не піти. Я можу ввімкнути там чи екран великий, LED-екран, чи там свій гаджет, і я можу прослухати.
До речі, Віктор, я в цьому побачив, як збулося Слово Боже, там, де написано, що будуть шукати вчителів, які подобаються. І ніколи так не було легко знайти вчителя, який подобається. Той, який не подобається, дизлайк, відписка і все, і ніколи більше не слухаю. Той, хто подобається, підписка, і буду слухати все, що він скаже. Мені здається, що ніколи в історії церкви так не було близько, що це місце писання збулося.
Я повністю згоден. А той, хто набрав багато <laughs> підписників, думає, як мені далі подобатися для цих людей.
<laughs> Як їх не розгубити?
Так, але ми повертаємося до нашої місцевої церкви. Добре, в мене питання людям, які от від одного контенту до іншого, від одного, там, скажімо, лідера думок до іншого, християнського лідера думок. Чи є в цьому щось погане? Ні. А коли в тебе проблеми прийдуть? Демони, конкретні проблеми. Як буде допомагати тобі от той флюенсер?
Угу.
Як він буде допомагати? Допоможе місцева церква. Молитися будуть місцевою церквою. Допомагати навіть матеріально, фізично буде місцева церква. І той пастор-пенсіонер, можливо, так само схилиться і буде щиро молитися. І в цьому вся правда. Ця бульбашка, вона миттю лопає. І ще одна річ, я хочу зауважити, хто нас дивиться і слухає, про важливість не віртуального спілкування, а живого. Писання каже, що такі жертви, от спілкування таке, вони вгодні Богу. Жертва спілкування. І тут дуже доречно сказати, що таке жертва. А жертва, друзі, це робити те, що мені не подобається, на користь іншого. Не завжди мені хочеться спілкуватися в церкві. Я хочу обминути ту чи іншу людину. Не завжди мені хочеться з пастором там, чи з проповідником спілкуватися. А не забувайте, а це подобається Богу. Чому? Або коли я спілкуюся, навіть на перший погляд, що це недолугі люди, це мені так видається, я обломуюсь. На мені оці всі нашарування, вони злітають з мене хорошого. Через це я туплю по-молодіжному за те, що місцева церква – це є майданчик мого духовного зростання.